Всього одна хвилина, і в тебе зміниться голос, а разом з ним і твоє життя, адже тебе почнуть чути, слухати та розуміти. А головне – бачити в тобі професіонала. Ну що, поїхали? Ділюсь трьома вправами для експрес-налаштування голосу. Перше. Уявіть, що ви дуже втомилися і вам хочеться позіхнути. І зробіть це насправді. Повторіть декілька разів. Позіхання знімає затиски. Наступне треба трошки помичати. Робимо вдих на повні легені і звуком М опускаємось до найнижчої точки, постукуючи себе пальцями по грудях. тридцять секунд. І останнє починаємо хмикати, переводячи хм в голосні літери. Ось так. Хмі, хме, хма. От і все, твій голос опустився, так само, як і мій. Виконуй ці вправи щодня і кайфуй від свого звучання.